Всім привіт-привіт, народ. А сьогодні піде, піде мова про такий мотоцикл ІЖ сорок дев'ять. <clears throat> Ну, знатоки знають, що таке, а не знатоки, бачите, в чому прикол той, того мотоцикла? Це, кажуть, е, бувало, часто кажуть люди, мотоцикл такий, німці на ньому ще їздили, на баку передачі переключалися. Частково люди вправі. Діло в тому, що ІЖ сорок дев'ять передерли, е, ну, то якби в рамках репарації передерли з Д К В німецького, немає нічого дивного. І більшість мотоциклів періоду п'ятдесятих, сорокових, тридцятих років в них е, фактично речах переключення передач був на баку. Е, вот. Але ж поговоримо саме про сорок дев'ятий ІЖ. Історія то одне справа, а я вам розкажу свої байки. І на цього, цей раз перша байка про ІЖ сорок дев'ять. Е, якось сталося так, є в мене такий знайомий, до речі, підписник мій, знаходиться зараз в тих краях, де колись робили Д К В. Е, от, е, значить, е, він має такий собі м, хобі, бізнес, не знаю. Е, значить, ходив по селах, е, по людях, по хатах і скуповував старовинні речі. Ну, інформація через нього проходила, самі розумієте, всяка. Якось до мене він дзвонить: слухай, в дядька є, в діда, каже, є мотоцикл е, такий, що на баку ще передачі переключаються. Ну, скажу вам так, що той хлопака в антикваріаті шарить конкретно, у мотоциклах так не особливо. Е, вот. Ну, думаю, е, питаю його, думаю, ну, всяке може бути. Може, е, там якийсь, <laughs> дай Бог, Б М В чи Д К В. Уточняю в нього, ну, як він? Ну, ну, коротше, по-моєму, ІЖ. Ну, добре. Е, і що? Ну, дід хоче продати. Мотоцикл розібраний з документами, дід хоче продати. Е, і, і навіть є коляска. Ну, добре. Яка ціна? Ціна така: дід хоче сто доларів, і я хочу сто доларів. Ну, мене зразу то, звісно, як то кажуть поляки, вкурвило, нічого собі, він нічого не хо-, не вкладає, ні транспорту, ні грошей, ну, його інформація. І хоче, е, стільки саме ж, як за мотоцикла. Це трошки закруто, со-, е, согласіться. Але, як то кажуть, добре подумавши, прикинувши, думаю, ну, ладно. Е, подивився в інтернеті, значить, е, ІЖ сорок дев'ять Іж сорок дев'ятий мо- мотоцикл без коляски е, в інтернеті від п'ятисот доларів до тисячі на той час, а то було десь е, рік, е, десь, певне, дві тисячі п'ятнадцятий, шістнадцятий, отако. Е, ну, думаю так, сто доларів дідові, сто доларів посередникові, нехай там ще е, транспортні розходи сюди-туди, ну, то зароблю все одно непогано, ну, йолки-палки, сто процентів то, то як мінімум зароблю. А він ще й каже, що мотоцикл з коляскою. А коляска е, до тих мотоциклів значно більше ціниться, ніж самі мотоцикли. Е, ну, така дивина, що от ніби ж рідкісний мотоцикл, але він не дуже дорогий. І я вам зараз розкажу, як воно, що воно було е, по ціні з тим мотоциклом. Е, значить, дзвоню я, значить, того чоловічка, кажу: слухай, добре, їдемо. Ну, він каже, там село таке дуже, дуже такі дєбрі, там можна застрагнути, треба почекати, щоб хороша погода була, сюди-туди. І що, каже, даєш мені сто баксів? Кажу, якщо я того мотоцикла куплю, даю. Ну, договорилися ми, якісь там підібрали погоду, час, щоб всім получалося. Поїхали, дійсно, село таке, ніколи я в тому селі не був, таке дуже-дуже в якихось таких роваках, лісах. Навіть не знаю, як те село називається по сьогоднішній день, чесно вам скажу. Приїхали, так, виходить такий, знаєте, як, як в казочці, така господарка така старенька, але все доглянуте. Дід такий сивий, старенький, старенький, з вусами. І бабулька теж така, знаєте, ну все, все як в казці, як в старовинних казках. Е, вот. Е, значить, ну що, дід, маєте мотоцикла? Маю. Ну, показуйте. Значить, що? Е, веде в, в клуню, там стоїть мотоцикл без мотора. Кажу, так, а де решта? Мотор на горі в хаті. Але я його, каже, не зніму. Ну, кажу, там ми поможемо зняти. А ви купите, а будемо знімати сюди-туди. Кажу, давайте так, добре, поліземо на ту гору, подивимося, який то мотор, що до чого. Е, коротше говоря, значить, е, познімали. І все під, під, як то сказати, бдительним контролем бабульки. Кожен наш шаг, куди б ми не йшли, то все контролювалося конкретно, знаєте. От. Ну, значить, е, е, зібрали той мотоцикл, так, як би сказати, на кучку, подивився, мотоцикл ніби комплектний. От. Е, по ціні дід так і сказав, ну, не сто доларів він хотів, там гривнями, так якби по курсу сто доларів. Е, добре, договорилися.
Е, значить, е, м, дід каже, в мене ще є комплект вихлопних труб. Добре, е, доставайте. Ну, х- захотів там ще щось, якусь доплату за ті вихлопні труби. Сторгувалися. Е, Кажу, дід, але ще ж го- йшла мова про коляску. Веде він в садок, і в саду лежить е, до половини вросла в землю коляска. Ну, як виявилось, коляска не від Іжа сорок дев'ятого, а десь, може, Іж п'ятдесят шість. Ну, коротше, вона абсолютно не цінна і настільки зогнила, що ми взяли її за кориток, а рама і низ остався на землі. Ну, дід каже, то хоч дайте по ціні металолому. Ну, так ми її, так ми йому заплатили. По суті справи, вона насправді нічого не коштувала. Ну, да, металолом, металолом. Е, значить, е, все розрахувалися, все добре, загрузилися. Е, е, значить, е, я даю дідові гроші, бабця гроші в діда різко забрала і бігом в хату. Шур! Бачу, дід ще коло нас щось крутиться, крутиться. Е, вот, е, я думав, що може якісь запчасті хоче запропонувати. Ну, коротше говоря, там матріархат, чи як воно називається, напевне, в сім'ї. І бабулька гроші всі забирає в діда, знаєте. А дід же ж хоче пару грам бахнути. Кажу, ну, дід щось там пропонує, якісь залізяки, але то вже не пов'язане з мотоциклами, абсолютно не цікаве. Кажу, дід, що вам треба на якусь, е, на якусь плящину? Ну, було б добре, але що ж, якщо ви нічого не хочете брати? Кажу, дід, нате вам, скільки вас тут, кажу, коштує? Він там сказав, яка ціна, я йому пац. Дід такий, то що, що вам дати за то? Кажу, все, ото могорич вам. Дід такий щасливий, значить так, в тій ситуації, поки що на той час, щасливий дід, бо мотоцикла продав, правда що, він продав мотоцикла, але баба гроші забрала, знаєте. Ну ми йому там на могорич пару, я йому на могорич дав. Е, бабулька щаслива, бо гроші взяла. Ну, е, я щасливий, бо мотоцикла купив, ну поки що посередник ще не знає, що буде далі. От, як ви думаєте, як я поступив з посередником? Значить, виїжджаємо ми за село. Е, ну, і та, е, ну, фактично він, е, ну, по путі ми мали приїхати назад з ним в Кременець, але ж йому не терпиться насчет грошей, знаєте. Ну, що там, каже, ну, що там, ну, що там, давай. Нема питань, кажу, я достаю йому сто баксів, даю. І він тако взяв ті гроші, каже, і що, ти тако просто дасиш? Ну, кажу, ну як, договор дороже денег, як кажуть москалі, знаєте. Він здивувався, але побачивши в мене на панелі приборів, е, між документами валявся олов'яний солдатик старовинний. То ще подаруй мені того олов'яного солдатика. Кажу, та бери на здоров'я. Коротше, і посередник в тій справі щасливий. Повторюся, дідові сто доларів, ну там ще плюс запчасті, але, грубо говоря, за мотоцикл дідові сто доларів, посередникові сто доларів за інформацію, двісті доларів, плюс дорога, Плюс там ті ще ті запчастини, десь в районі двісті п'ятдесят триста доларів. Ні, двісті, да, двісті п'ятдесят доларів мені, мені те все встало. Я вже потираю руки, йо-майо, мінімум п'ятсот доларів. До речі, документи на діда, все сходиться, ну і дід власник живий, що можна переоформити. Привіз я того мотоцикла додому. Ну, як сказати, мотоцикла, він розібраний був, тільки так, мотоцикл без двигуна, знаєте, двигун збоку, так все таки я розказую, знаєте. Вот, е, за, за, заскладірував. Пройшло буквально два чи три дні, дзвонить до мене кум. Е, каже, слухай, я був на металоломі, там якогось старого мотоциклета привезли, е, люди здали. Я зразу в машину, приїжджаю на металолом, і що ви думаєте, сорок дев'ятий Іж на металоломі в Кременці. Ну, правда, комплектність дуже погана, без коліс, двигун заржавілий, ну десь лежав когось таку в сараї, не в сараї, в саду по-любому. Все заржавіле, нічого не крутиться, такий аж позеленілий, окисляний, ржавий. Вот. Ну, але ж, але ж, факт є фактом, там, по-моєму, крила на ньому ще були, бак, якась сідушка, ну таке во. Ну і двигун був заржавілий повністю. Е, значить, торгуюся з металоломщиком, він щось не може зложити ціни, а я ще подивлюся в інтернеті, а те, а се. Я достаю п'ятдесят доларів, кажу тако, ото п'ятдесят доларів даю вже. Е, завтра, кажу, мені вже його не треба буде. Той тільки гроші в мене хап, <laughs> забирай. <laughs> От. Ну, получається, що? Получається, що в нас є півтора іжа сорок дев'ятих. От. В ті часи е, в мене такого тижня не було, щоб на дворі не було якихось е, іноземців, е, ну, фактично купців на мотоцикли. Поляки, чехи, німці, швейцарці, ну і плюс куча всяких українців, посередників, перекупів по тій справі. Ну, давайте не перекупів, давайте будемо називати дилерами, бо як приїжджали до мене європейці, вони не знають такого слова перекуп, вони кажуть дилер, дилер. Е, вот. Е, значить, дилерів, значить дилери. Гарне слово таке сучасне, е, європейське, дилер. Е, вот. А то, то там дехто називає бариги, до речі, скажу вам так, бариги, щоб ви знали, то, по-перше, по фені, знаєте, це, типу на зеківській е, мові, раз. По-друге, бариги – це скупщики краденого. Вот. Е, скупщики і, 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 і продавці краденого. Вот. Ну, значить, е, приїжджають до мене регулярно купці, я кажу, вон там сорок дев'ятий Іж, вони навіть не дивляться на нього, не інтересує, не інтересує. І я продавав того мотоцикла, я спочатку стартанув я не пам'ятаю, по-моєму, тисячу доларів. В інтернеті виложив все, як має бути. Потім менше, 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 менше. І продавався він в мене років три чи чотири той мотоцикл. І, ну, правда, дзвонять, хочуть деякі деталі купити. Але діло в тому, що Іж сорок дев'ять то така техніка, що без, е, без деяких запчастин вона нікому не, не потрібна. Е, вот. Е, ну як, не то, щоб нікому не потрібна, я трохи неправильно висловився. Е, просто вона виходить, е, якби, як звич-, Іж сорок дев'ять без, е, м, буквально там п'яти-шести деталей, без яких він може їхати, до речі. Е, вот, е, от на цьому, на, а вже пройшло. Він фактично майже нічого не стоїть. Ну, як, як звичайний Іж Планета, можна так сказати. Ну, я так говорю свою думку, можливо, вона не, неправильна, але чисто по торгівлі я вам скажу, як воно було. Значить, я продавав, продавав, і хочете вірте, хочете ні, дійшло до того, що я його виставляю за тих самих триста доларів. Ви не ослухалися, а може, ну, вам не почулося. Дійсно, сто доларів дідові, сто доларів е, посередникові, п'ятдесят доларів дорога е, і запчасті, і п'ятдесят доларів ще той з металолому кусок іжа сорок дев'ятого. За триста доларів виставляю, і в мене його ніхто не забирає. Уявляєте, триста доларів сорок дев'ятий Іж з документами на живого власника. Вот. Е, значить, дзвонить до мене, е, можливо, хтось мене дивиться з тієї сторони, е, Одеса, якийсь там кілометр є, який там кілометр? двадцятий кілометр, я там просто ніколи не був, і, ну, чув щось там, там чи то базари якісь, чи, чи якийсь там кілометр Оде, о, за Одесою, чи біля Одеси, не знаю. То він, коротше, з того якогось там кілометра дзвонить. Я не знаю, чи то народна назва, чи то справді таке є е, географічний такий адрес. Е, вот. Значить, каже, розказує, я фанат сорок дев'ятих іжів, я їх реставрую, я їх купляю, е, ну, коротше, займаюся сорок дев'ятими іжами. Я готовий вас... Е, ні-ні, вибачте, збрехав. Збрехав. Є, остання ціна була чотириста, значить, я стартував тисячу доларів, потім менше, менше, менше. І цей ото чоловік з Одеси дзвонить і каже, слухайте, я слідкую за вашим оголошенням вже давно, бачу, що ви хочете продати, скидаєте ціну, дивіться тако, триста доларів я готовий дати. Блін, кажу, йо-моє, хочете вірте, хочете ні, триста доларів він мені обійшовся, і вже в три роки вложені гроші, треба щось заробити, ну що ж то за робота?
Він каже: "Розумію, ну більше дати не можу. Ще й плюс, каже, треба будеш за пересилку заплатити, бо що ж великі посилки будуть". Кажу: "Добре, ну нехай". Я добре подумав, а й думаю, стільки часу лежить, і не, ніхто його не купляє, навіть ніхто не дивиться на нього. Ай, пішов він к єбіні матері. Коротше, буду продавати. Так той чоловік ще мало того, що він хоче <clears throat> по собівартості його купити, він ще й хоче, щоб я йому наложеним платежем вислав. Чуєте? Це ж ризик страшний, самі розумієте. Е, крутився, мнявся я, значить, ну що, я е, на телефон по своїх знайомих е, мотоциклетниках, і та сторона, е, ніби там хлопці знають того чоловіка, чули про нього, ну ніби отзиви, як то кажуть, хороші, е, що не повинен обманути. І ви уявіть собі, я ризикую і погоджуюсь на його пропозицію відправити йому ті, ті мотоцикли поштою наложеним платежем. Тобто він отримає посилку, тоді платить гроші. Значить, що ми робимо? Я переписую всі деталі, списочок. Ну, крім того, що я робив фотографії, що є, але ще, як би сказати, таку бухгалтерію. Всі деталі, які є, закидаю йому, плюс той списочок оставляю одну копію в себе, а одну ложу в посилку. Цілий день ми з дітьми робили ящики, і в ті ящики пакували ті запчасті. Щось мені таке здається, що ми зробили два великих ящики, і е, загальна вага була більше трьохсот кілограм. Уявляєте, посилка більше трьохсот кілограм. Завіз я то на пошту, не пам'ятаю, чи Нова пошта, чи Delivery. Певне, що було ще... Ні, не Delivery, ще тоді був InTime. Певне, що на InTime, я щось собі так думаю. Ну, значить, відправив, і, знаєте, поки та посилка їде, а InTime ще так не так е, швидко доставляв, як Нова пошта. Там треба було десь тиждень чекати. І, знаєте, як тут вам правильно сказати, коротше, переживаю, чи забере, чи не забере, бо за пересилку там теж крупний... Будь здоров. За пересилку там теж крупненька сума виходила, знаєте. І не дай Бог не забере, то буде повний капець. В мене, в мене його так ніхто не купляв. Вот. Але, слава Богу, дзвонить той чоловік, посилка прийшла, дуже дякує, каже, всі запчасті, дуже, каже, ви мене здивували приємно, бо дійсно все, що було там на фотографіях, все, що було в списках, чітко все є, навіть де, що було лишнє, там таке, що я не, не, не вважав, що воно важливе, навіть в список не вносив, щоб даремно час не гаяти. От така історія в мене була з Іжом сорок дев'ятим. І коли тепер мені хтось каже, що ото такий мотоцикл, на баку передачі переключаються, він коштує сумасшедші гроші, я так про себе сміюсь і не особо там на то розганяюся. Були в мене ще історії з сорок дев'ятими, я хоч тоді попікся на тому сорок дев'ятому, але ж ем, ще кілька, кілька мотоциклів я ще купив, в різних, е, в різних е, комплектаціях. Е, ну, але ніби непогано, непогано. І е, якщо вам цікаво, або якщо буду мати настрій, я вам ще ті історії розкажу. Е, До речі, один з тих мотоциклів е, по сьогоднішній день е, знаходиться тут зовсім недалеко від мене, і чоловік ним їздить, і тішиться. І зовсім недавно я його зустрічав, і каже, то мотоцикл в нього для душі. От. От така історія. Всім мирного неба, хорошого настрою. До нових зустрічей, до нових моїх байочок. Бувайте здоровенькі, пишіть свої історії. Е, ще нагадав собі, е, десь в дев'яності е, я бачив дядька, який їздив на Іжові сорок дев'ятому. Значить, як ж то він так їздив, що він заводив на бензині, а далі чи то керосин, чи то солярку. Ну, воно страшно диміло, але їхало. Коротше, нагрівав мотора на бензині, а потім давав, тоді в ті часи був дуже дефіцит бензин, а солярка була. По-моєму, що солярку. Е, ну, не газолін, то точно. Е, була така історія, і дядько той був, е, можливо, комусь буде цікаво. Є таке село Підгора, е, зовсім невеличке село, е, знаходиться дійсно під Божою горою. Божа гора біля села Бережці Кременецького району Тернопільської області. Все, бувайте здоровенькі, до нових зустрічей!